Покажемо вам відео і ще раз докажемо вам, то, що не потрібно чіпати речі, підносити, яких ви не знаєте. Перед вами лежить огнестрільна труба. Доволі часто вони валяються на зоні бойових дій, так сказати, і ніхто не знає її походження. Тобто ви не знаєте, що це за труба, ви її побачили. І, ну, що у вас в першому колі? Ви хочете її взяти, бо вам треба. Ви не розумієте, на що, але воно вам треба. Там великий процент людей навіть не знає, як з нею стріляти, ну, додому треба, як кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Ми вам покажемо простий спосіб, який противник теж робить, залишає і ловить теж наших хлопців на цьому способі. Це на гранату. От, у вас є труба, от ви подивились візуально, нічого на ній немає. Ну, просто лежить там, десь загубив, хтось біг, там обстріл був, не було часу, або забагато ваги було, скидали озброєння з себе, противник скидав. Чи ми не знаємо походження цієї труби, і що перше правило, яке треба, це думати. Думати, чому вона тут появилася, чого вона так тут лежить. Ну, не із-за добра вона тут лежить. От як буде, ви підходите, берете цю трубу і відбувається підрив. Но противник ставить на гранату на бистрий підрив. Так вам по-простому просто скажу, що ви взяли і одразу пішов підрив. У вас не буде оцих секунд, яких тут є, що воно вам дає подумати там, чи відпригнути, якщо ви хорошо володієте фізо. Тому будьте уважні, думайте і думайте, що вам потрібно оці речі брати там.